Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Наєв продовжує працювати в штабі, допомагати Залужному і Сирському. Нагадаємо, генерал Наєв, той, який дізнався про свою відставку із ЗМІ, він з команди Залужного написав першу з часів вторгнення статтю і відкрив завісу про причини провальної неготовності до вторгнення, пише блогер Джон Сміт. Блог зазначає, що після такого Зеленського чекає імпічмент і нари. Розвідувальні органи України в жодному з офіційних документів чіткої інформації щодо конкретної дати і часу початку агресії не надавали. Ось так Буданов розповідає, як двадцять третього числа приблизно, здається, в чотирнадцять тридцять ми чітко отримали інформацію, що в четвертій ранку буде початок, як саме це було доведено до першої особи держави. Генерал Наєв каже, що жодного документу про конкретну дату наступу не отримав. Тобто глава Ц Р У Бернс передав Зеленському інформацію про план нападу Р Ф. шістнадцятого січня Зеленському була розкрита певна кількість деталей, наприклад, російські наміри захопити аеродром на північному заході від Києва під назвою Гостомель і використати його як платформу для висадки повітряно-десантних сил, а також щоб пришвидшити захоплення Києва. І навіть дружина Буданова це підтверджує. Чоловік ввечері двадцять третього лютого сказав мені, що в п'ятій нуль нуль почнеться повномасштабне вторгнення. Ми зібралися і поїхали до нього на роботу, і з того часу ми перебуваємо не вдома. Але Зеленський отриману від ГУР і Ц Р У розвідувальну інформацію від генералів приховав. Однією цієї дії Зеленський вчинив злочин. Його злочинна бездіяльність є прямою причиною неготовності країни до війни. Слова Наєва підтверджує командир четвертої бригади ен ге у полковник Артем Ілюхін. Даних про підготовку удару на Гостомель у командування четвертої бригади на той час не було, але йдемо далі. Приховавши від військового керівництва дані Ц Р У і ГУР, Зеленський ввечері двадцять третього лютого двадцять другого року присипляє всім пильність. Причин для вашої безсонної ночі немає. Сказавши це, Зеленський лягає спати, натомість генерал Наєв повідомляє наступне, розхолоджуючи базікання клоуна. Він не послухав, спати не ліг, довірився своїй чуйці, віддає наказ командувачам всім разом почати безсонну ніч. Начальник моєї розвідки підтвердив ймовірність загострення, а моє внутрішнє відчуття підказало, що вторгнення може статися саме двадцять четвертого числа. Тому я одразу викликав всіх сімох командувачів угрупувань, наказав їм до четвертої години ранку двадцять четвертого лютого привести війська в готовність до відбиття агресії в другій ночі. За кілька годин до початку повномасштабної війни я прибув до центру управління, де вже зібрались начальники всіх центрів відділів, і наказав їм всім зайняти свої робочі місця і бути готовими до бойового управління. За кілька годин стало зрозуміло, що це передбачення було вірним. В нашій країні, окрім ідіотів, є багато дорослих відповідальних людей. Саме тому, що вони не послухали, розхолоджуючи базікання президента і не діяли йому всупереч, ми уникнули смерті. І третій момент – оперативне розгортання військ генерал Наєв провів за власною ініціативою, тільки завдяки цьому перший раптовий удар ворога не став нищівним. Для реагування на загрозу вторгнення противника, про яку вже говорили відкрито, я ще двадцять третього лютого віддав письмове розпорядження всім командирам угрупувань провести оперативне розгортання і вивести частини і підрозділи у райони бойового призначення. Після цього у визначених районах було проведено розгортання загальновійськових бригад, згодом систем розвідувального, оперативного, логістичного, медичного забезпечення. Надалі це стало підґрунтям для дій Сил оборони України по відбиттю збройної агресії Р Ф. Якби ми це не виконали, війну б ми зустріли в казармах і на полігонах. Данілова Зеленський розповідають, як готувалися, напяливши форму чорну, але не чорна форма нас врятувала, а те, що цих дурнів не послухали і не виконували їх накази.
Ті, хто виконували їх накази, так Зеленський, приховавши від генерала Наєва точні розвіддані, не надавши завчасних вказівок, заганяє генерала в умови точно як розвідника сестри Ваковського, який без наказу намагався підірвати міст з Криму, але вже бігав між розривами ворожих мін і не зміг. Генерал Наєв без наказу почав діяти, виводити війська на рубежі, але зробити це не встигає. п'ятдесят дев'ята бригада, перебуваючи на Олешківському полігоні за вісімдесят кілометрів від Криму, так і не дійшла до перешийку з Кримом. Мости треба підривати до приходу противника, а не коли він вже біля них, каже генерал Соколов, відповідальний за південь. Генерал Омельченко в той же час стверджує, що Зеленський президент до двадцятого травня, далі імпічмент, недовіра, повноваження президента України Зеленського закінчились рівно опівночі двадцятого травня двадцять четвертого року. З цього моменту Зеленський не користується правом недоторканності, стаття сто п'ять, до нього можуть бути застосовані будь-які обмеження згідно з чинним законодавством, як до звичайної особи. Зеленський є громадянином України, який має рівні конституційні права і свободи, є рівним перед законом і судом і не має ніяких привілеїв, стаття двадцять чотири. Слідчі відповідно до норм ка пе ка вправі оголосити Зеленському підозру вчиненні злочину за рішенням суду, взяти його під варту. Підстав для цього більш ніж достатньо. В діяннях Зеленського є ознаки держзради і посадових злочинів. Зеленський повинен зробити офіційну заяву, що двадцятого травня двадцять четвертого року він згідно з Конституцією припиняє свої повноваження. Він може також написати явку з повинною про вчинення злочину, що буде пом'якшуючою вину обставиною, яка судом буде врахована при встановленні міри покарання. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.